Так, і от сюди желізний меч, і сюди факел. І всім привіт, друзі, мене звати Rostuk, я ласкаво прошу на моє новеньке відео. Сьогодні ви не повірите, куди ми з вами будемо відправлятися. Сьогодні ми їдемо в гості до мого друга жителя в село номер 36. Так. Як ви могли помітити, я вже зібрав свій рюкзак. І ми з вами зараз відправимось туди, і я вас з ним познайомлю. І ми будемо, коротше, з ним веселитися, і то все. Добре, друзі, я зараз виходжу. І я продовжу, коли вже буду під'їжджати до цього села. Все, очікуйте. Коротше, друзі, я вже приїхав. Це село номер 36. Я зараз покажу, де живе мій друг житель. Ми з ним познайомилися в місті жителів. От він живе отут. От, коротше, давайте зараз постукаємо до нього. Давайте. Житель, це відкриває.
Відкрито, заходьте.
Так, о, житель, привіт.
Привіт, Rostuk, як в тебе справи?
Та нічого, все добре, а в тебе як? Ти як?
Добрався.
Та нічого, визвав таксі та й добрався, десь години 4 їхав сюди.
О, ясно, коротше. Добре, я вже тут все зробив, можеш проходити.
Добре, друзі, коротше, зараз ми з жителем будемо, коротше, веселитися. А з вами ми побачимось чуть пізніше. Так що очікуйте. Давай, житель, ходи.
І потім він, коротше, той. Він просто взяв, коротше, і втік. Ха-ха-ха.
Капець, житель, в тебе смішні історії. Ну да. Знаєш, ти просто мастер смішних історій, коротше. Давай ще, коротше, зараз. А, кстати, чуєш, а у тебе кипяток є?
Є, Rostuk, але він на складі. Треба піти сходити.
Добре, тоді скажи, де склад, я зараз піду схожу тоді. То...
Що тобі зараз блукати по незнайомому селі? Давай я краще схожу.
Ну добре, давай. Так, коротше, житель вже пішов, коротше, за кипятком, коротше, ну, коротше. Ми вже з ним сидимо, коротше, розказуємо тут смішні історії один одному, коротше. І, коротше, от, коротше, це село вже північ, коротше. Ми, коротше, з жителем вже сидимо десь зараз, не знаю, яка година, це десь 11 вечора, не знаю. Ну, коротше, я, напевно, не буду тут ходити, тут, напевно, страшно. Ну, давайте пройдемося. Оце незнайома деревня, це деревня номер 36. Ну, село номер 36. І, коротше, ну ви поняли, коротше. Ото можуть ходити любі монстри і то все. Добре, давайте вернемося, коротше. Коротше, друзі, побігли, коротше. Так. Так, житель, ти вже тут?
Та, Rostuk, я вже тут, коротше, вже цей залив кипяток, коротше, давай просто зараз пити чай і розказувати смішні історії. Ге-ге-ге.
Ну ти житель смішний, конечно. Ну ладно, давай, коротше. Чуєш, а у вас тут зомбі водяться? То...
Звичайно, водяться, це ж не для тебе це незнайоме село, тут зомбі в кожному селі є, коротше, ну ти поняв.
Ясно, житель, коротше. Ну давай просто пити кипяток, коротше, і... Ну як кипяток? Чай, коротше, і розказувати смішні історії. Давай ти перший тоді почни.
Добре, Rostuk, давай.
І потім, коротше, кріпер побачив Ланцелота і втік. Ха-ха-ха.
Ну, капець, житель, ти такий, <laughs> ти той, так смішно розкажеш ці історії, коротше.
Та Rostuk. Це вообще, я сам, я мастер по смішних історіях.
Ну я поняв тебе, житель, ладно, тоді. Тоді треба, напевно, вже треба йти спати.
Та Rostuk, ну нащо нам лягати спати, скажи, добре сидимо ж.
Ти правий, да. Ну тоді давай сидіти далі, да?
Да, Rostuk, давай, коротше, сидіти далі.
Так, коротше. У тебе такий диван, тут прикольний, я навіть не побачив. О, а це що таке?
Ой, Rostuk, це той, як його.
Чуєш, житель, а як це називається?
Це той мультиінструмент, я його дуже довго добував, коротше. І, коротше, я його дуже важко добував, там треба було цей радужні смарагди треба було, коротше. Десь штук 7 треба було їх добувати, я не знайшов, я з другом, коротше, добував їх.
А, житель, чуєш, а може його взяти? А ну давай, возьму. Ого, нічого себе. Нічого собі.
Ей, ти чо без дозволу береш? А ну положи на місце. Ей,
Ей, житель, ти чого такий злий став? Боже, на...
на місце, тебе що, не виховували чи що? Чужі предмети без дозволу не брати. Та
Добре, житель, все, я більше не буду. Ти?
вонючка, що ти собі ще дозволяєш?
Житель, ти чого? Добре, хазяїн барин, коротше, я більше не буду вообще брати.
А ну пішов вон з...
Це, ей, ти чого? Ей, житель, ти чого? А ну пропусти.
Тобі не можна сюди, а ну провалювай звідси. Будеш знати, як мої речі чіпати.
Ти нафіга ти мене? Ти чого, вообще? Ей, житель, та впусти мене!
А ну кутися звідси, більше не приходь сюди, ти не вихований, я невихованих не впускаю.
Ей, ти чого? Ти що, з глузду з'їхав, впусти мене?
Ні, кутися звідси.
Да уж, друзі. От такий во мене друг, коротше. Це навіть не друг, це псих повний. Він мене вигнав посеред ночі. Ну, житель, ну впусти, будь ласка.
Кутися звідси, не приходь більше сюди.
Чо? Коротше, друзі, я не знаю, що робити. Коротше, він мене вигнав посеред ночі. Я ще й в незнайомій деревні. Я тут місцевості вообще не знаю, коротше, і то все. Давайте, коротше, друзі, зараз накопаємо два блока землі, подивимося, що той псих робить. Давайте зараз оце два поставимо, коротше. І давайте.
Ніхто тебе не буде чіпати, крім мене, ти не заслуговуєш, тільки я.
Да уж. Оце житель, коротше. Я не знаю, мені треба. Блін, але він мене вигнав посеред ночі, мені треба їхати назад в село номер 13. А в мене що є? Блін. У мене ж два смарагда тільки, а мені не хватить на таксі. Тим більше таксі не ходять вночі. Як мені добратися? І що мені через ліс чи що йти? А ліс во, то там во, коротше. Ну, прийдеться, походу, йти через ліс, друзі. Бо цей неадекватний житель мене вигнав. Це вообще село номер 36 вообще неадекватний якийсь. Ну ладно, не буду тут про всіх говорити, про того жителя. Коротше, друзі, я не знаю, що мені робити. Мені що, посеред ночі їхати в село номер 13? Давайте зараз то як його. Я не знаю, що тут робити. Я не знаю, як то зараз придумати, не знаю.
Ну, напевно, я прийшов з тої сторони, давайте, то, ну, таксі їхало, я пам'ятаю. Ну, давайте зараз витягнемо факел, коротше. Так, беремо його зараз. Так, беру факел, коротше, ну йдемо, коротше, він хоч чуть освіщає, коротше. І нам треба йти в ту сторону, коротше. От, бо той псих, він мене вигнав, він не розуміє, що тут небезпечно, коротше. Більше ніколи більше до нього не прийду, друзі. Ніколи. Коротше, давайте йдемо, коротше, от через цей ліс, коротше. І вже там буде видно, коротше. Так, боже. Скільки його тут, того лісу, господи ти. Ладно, давайте зараз отако спускаємось. І вже, напевно, включу камеру, коли вже буду, напевно, доходити до села, не знаю. Ну, коротше, зараз буде видно, давайте йдемо просто. Коротше, я вже по тому лісу, не знаю, години дві, не знаю. І поки, ну, це нам треба йти в ту сторону, щоб знайти село номер 13. А поки нічого немає. Стоп! Ей, дружище, ти чо? Ти чо погас? Ей! Так, давайте меч дістанемо на всякий випадок. Дружище, може, ти запрацюєш, алло? Друзі, що таке вообще? Мене факел погас, ти чого? Включайся, алло. Ой-ой-ой, добре, йдемо. А може, він запрацював? Ні, не запрацював, коротше. Що тут в чорту вообще происходит з тим лісом? Ну треба йому мене виганяти, бляха, посеред ночі. Я не розумію, на що він то зробив вообще. Давай тут, вот. Не поняв. Чекайте, що там було тільки що? Не поняв. Якась палатка чи що то було там? Чого? То що, якийсь лагер чи що? Може, ти запрацюєш? Блін, ні. Що? Може, я тут переночувати зможу? Не знаю. Не знаю, чи мені тут ночувати, а тут якась книжка лежить. Давайте візьмемо. Я відчуваю, що я заблукав в цьому лісі. Я таке теж відчуваю. Я теж заблукав в цьому лісі. У мене відчуття, що за мною хтось стежить. У мене теж таке відчуття, що за мною хтось стежить. То таке відчуття всіх, коли хтось ходить в лісі. Переночую в цьому лагері і потім відправлюся далі. Ну, не знаю, я тут ночувати я тут не збираюся. Я хочу в себе вдома поспати нормально, то все. Чекайте, а що тут листки вирвані? Не поняв. Що ти? Що таке?
Стережіться його, він тут. Хто і кого його? Це що? Це що ще за книжка, алло? Та ну його в баню, бляха. Все, треба. Пішли звідси, друзі. Кого стерегтися, не розумію. За мною хтось стежить, чи що, я не розумію. Посеред ночі ще й. Дружище, може, ти запрацюєш? Ні, він не працює. Боже, що мені робити? А той ліс, він нескінченний якийсь. Куда йти? Куда йти, господи? Може, давайте зараз, коротше, не знаю. От давайте зараз заберемось на якесь дерево, не знаю. Подивимось, скільки мені ще йти там. Подивимось, скільки того ліса ще там, може, його вже мало. Мені хоча б на рівнину треба йти. Так. Так, а ну. Так, давайте зараз тако запригнемо на дерево. Ідеально. Так. Ого. Ну, мені, якщо мені по суті туди треба йти. А от там от ще нема лісу, може, в принципі, йти піти туди, коротше. Я не знаю взагалі, що робити. Друзі, ви знаєте, якщо ви знаєте, напишіть мені в коментарях, мені дуже страшно. І це через те, що той житель, він неадекватний, мене вигнав. Більше до нього ще ніколи не прийду. Добре, давайте спустимося з дерева, коротше. І будемо йти туди, куди треба йти. Так, друзі, я вже йду, коротше, цей той факел у мене не запрацював. Я не знаю, чи він перестав світитись. Напевно, то вже все, коротше. Не поняв. Це тільки я ж пройшов. Що тут? Що тут, чорт возьми, происходит? Ну, відбувається. Я ж пройшов вже цей лагерь. Що тут? А що тут за. Що тут опять та книжка? Я тебе попереджав, що тут таке вообще? Що тут за почерк такий кріповий? Не, все, коротше, я її більше не возьму в руки. Друзі, зараз вам ще раз покажу, коротше, зараз дивіться. Не поняв. А. Що тут таке вообще? Тільки що тут було написано червоним, і тако, це от текст мерехтів от от. Та коротше, знаєте що, я вообще не буду тут вообще лишатись. Побігаю звідси. Не знаю, куди бігти, коротше. Не знаю, мені головне зараз на якусь рівнину вийти. Бо це. О, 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 о. Опа, давайте туди побіжимо, коротше, і то все. Це ж вообще, що з тим лісом твориться? Друзі, я не знаю. Коротше, біжимо звідси, нафіг, коротше. Подальше вообще біжимо звідси. Від того лісу вообще. Що тут твориться? Ой, якась рівнина там. Там якась рівнина. Хоча б щось. Коротше, друзі, я таку. Не поняв. Оце хто такий? Ні, в іншу сторону обходимо його. Просто обходимо його. Так. От це хто вообще там був?
Тут якась містика, друзі, твориться. Коротше, мені треба якось зараз придумати, як добратися до села номер 13. Поки той чувак. Це, напевно, той самий чувак, про якого писалося в письмі. Коротше, я не буду це терпіти, просто втікаємо звідси подалі. О, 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 там щось є, там щось є, там щось є, там щось є. Ну, хоча б щось, хоча б щось, давайте біжимо, коротше. Не поняв? А що він тут робить? Обходимо його, обходимо, просто обходимо. Так, біжимо. А!